Тренування для сідниць та плаского живота. Розпочнемо. Ставимо одну ногу попереду себе, даємо хорошу опору в п'ятку та цілу стопу, інша нога ззаду, п'ятка піднята. Закриваємо таз, лобкову кісточку обов'язково даємо під себе, тобто якби підкручуємо під себе хвостик. І рухаємося корпусом вперед і назад. Цією задньою ногою ви ніби тягнетеся назад, колінком тягнетеся вперед, коліно не виходить за пальці стопи і також рухається в центр стопи. Ви маєте відчувати розтяг передньої поверхні стегна, а також ви, якщо правильно все робите, будете відчувати сідницю іншої ноги. Рухаємося вперед та назад. Ви тут маєте дуже-дуже добре відчувати розтяг. Рухаємося кожен в своєму темпі, не спішучи. Якщо ви втрачаєте рівновагу, можете за щось підтримуватися. Також це хороша вправа для стопи, тому що ми тут тримаємо рівновагу, баланс. Ще 4, 3, 2 і змінюємо сторону. Так, рух маленький, практично непомітний, важливі ваші відчуття. Опора в п'ятку, п'ятка задньої ноги піднята, нога ніби буде тягнутися назад, лобкову кістку підкручуємо під себе і рухаємося вперед і назад. Прям цілим корпусом зміщаємося вперед та назад. Також ви можете відчувати сідницю передньої ноги, якщо все гарно робите. І обов'язково розтяг передньої поверхні стегна задньої ноги. Лобкова кісточка гарно під себе підкручена, маківочкою тягнемося до стелі, плечики опущені. Тут у нас ще й гарно стопа працює, тримає баланс, опору. Гарна опора в п'яточку. За задньою ногою витягуємося назад. Ще 4, 3, 2 і закінчили. Переходимо на килимок. Одну ножку кладемо перед собою, зігнуту, задня пряма. Якщо ви не будете відчувати розтяг сідниці передньої ноги, можете чуть-чуть змінити кут, піднявши це цю гомілку вище і рухаємося трішки вправо, вліво. Ви таким чином маєте відчувати розтяг передньої сідниці передньої ноги. І рухаємося. В попереку не прогинаємося. Якщо бажаєте, ви можете зійти на передпліччя. Таким чином ви можете відчувати розтяг більше, дехто буде менше відчувати, комусь така позиція буде зручнішою. Тому тут ви можете обрати для себе кращу позицію. Так, трошки помобілізуємо кульшові. Вдих, видих. Це доволі така приємна вправа. Трішки розігріємося. І тепер змінюємо ногу. Так, тепер друга нога попереду, інша позаду. Також обирайте для себе позицію або на передпліччі, або, так як я, на долонях. В такій позиції я краще відчуваю розтяг своєї сідниці ось тут. Тому мені краще залишитися вгорі. І рухаємося вправо, вліво, мобілізуємо таким чином також кульшові делікатно дуже. Вдих, видих. Інша ножка в нас тягнеться назад, гарно видовжена, в попереку не прогинаємося, голову не закидаємо, тримаємо погляд перед собою, дихаємо. Ще 4, 3, 2 і закінчили. Тепер лягаємо на спину через сторону. Обережно лягаємо, лягаємо так, щоб у вас ножки були зігнуті в колінах. Можете собі покласти подушку під голову невисоку, щоб було зручніше, кому відчувається напруження в плечах та шиї. Піднімаємо вгору ножку 90 градусів і ручку. Вашим завданням буде опускати руку, ногу. Ціллю не є достати ногою до підлоги. Вашим завданням є утримати таз так, щоб він не рухався, так, не колисався, коли у вас виконується рух ноги. Утримати таз в позиції нейтралі і відчути, що у вас працює животик збоку. Інша стопа погружена в підлогу. І ви на вдиху опускаєте руку, ногу синхронно і на видоху підіймаєте вгору. Видих. Вдих і видих. Тут має працювати у вас дуже гарно животик. Інша стопа, рука погружені в підлогу.
Вдих. Хороший видих. Вдих і видих. Можете робити зовсім ось таку маленьку амплітуду, щоб відчути живіт. Бо часто, якщо велика амплітуда, ми можемо її не відчути. Замало на початку контролю, і при великій амплітуді взагалі можна нічого не відчувати. Тому спробуйте зараз з такої маленької амплітуди, спробуйте відчути такий натяг з цієї сторони, бо в нас тут ніби таз з грудиною поєднані, так? Але при цьому ми тримаємо талію збоку довгою. Видих вгору, вниз і видих вгору. Тут також може відчуватися сідниця, так, і на видиху вгору. Для мене ось така амплітуда зараз є найбільш ефективною. В такій амплітуді, якій я працюю, я найкраще відчуваю зараз живіт і найкраще контролюю свій поперек та свій таз. До речі, на одну сторону у вас може бути по одному, на другу сторону може бути відчуття зовсім геть по-іншому. І це нормально. Адже ми зовсім несиметричні, наші тіла, одна сторона та інша, відрізняються. Змінюємо сторону, піднімаємо ручку, ножку, на вдиху рухаємося вниз, талію тримаємо довгою. Старайтеся утримати амплітуду, стопа, яка на підлозі, погружена в підлогу, даєте опору в цю стопу і так само в руку. Вдих, видих. Інший бік талії також не скорочуєте. Уявіть, що у вас таз лежить десь далеко від грудної клітки. Ось таке відчуття має бути. Ніби він десь далеко-далеко лежить, стабільний, з опорою в криж. Вдих і видих. Вдих, видих. Гарно працює рука, нога. Нога не випрямляється при цьому. Ножка завжди залишається у вас зігнутою під кутом 90 градусів. Також ви можете відчувати сідницю, нагадаю, це окей. Сідничка тут також може включатися. Вдих, видих. Талія довга, відчуваємо свій животик, як він у нас працює збоку. Гарний вдих, гарний видих. Видих. Робите в своєму темпі, зі своїм диханням. Ви можете це робити повільніше, швидше точно ні, ніж я. Видих. І ще один раз. І видих. Тепер опускаємо ножки, ручки ставимо ширше, ножки ставимо разом. І тепер на вдиху ми будемо рухатися в сторону за колінами. Коліно лежить на коліні, так, щоб ваша лопатка по діагоналі не відклеювалася. І на видиху Назад. Лопатку залишаємо на підлозі. Робимо вдих. І на видиху вертаємося. Видих гарний через Х. Вдих. Колінка тягнеться в сторону, в попереку не прогинаємося і видих, повертаємося. Також залишаємо обидва боки талії довгими. Лобкову кісточку делікатно тримаємо на себе, так щоб поперек у нас був забезпечений перед прогинанням. І вертаємося. В кожен в своєму темпі рухається, але не спішимо. Видих. Так, ніби ми рухаємося спочатку колінка, таз, чуть-чуть наші ребра скручується талія. На видиху вертаємося від лопатки ребра, талія, таз і ножки. І прям собі уявляємо, як ми поступово рухаємося. На вдиху в сторону і на видиху поступово, послідовно рухаємося в центр. Вдих. Потилиця у вас погружена в підлогу. Плечі не напружуються. Якщо ви відчуваєте якесь напруження в лопатках, спробуйте зменшити таку невеличку амплітуду, от як я роблю зараз. І на видиху повертатися, утримувати свої бока талії рівними, довгими, невеличку амплітуду тоді робимо, якщо відчуваємо десь напруження. В кожного амплітуда буде своя. І ще по разу на кожну сторону. І видих. І ще один раз. І видих. Тепер лягаємо на бік. Долонь та руку ставимо під одне вушко, ножки ставимо під кутом 45 градусів. <clears throat> Нижня нога у вас буде погружена в підлогу. Рука також погружена, і ми будемо підіймати на видиху ногу вгору, на вдосі опускати вниз. Амплітуда така, щоб ваш таз не падав назад, щоб ви не падали назад. Рухаємося на видиху вгору, на вдиху вниз. Ваша <clears throat> гомілка нижня тисне в підлогу, погружається. Видих і вдих. Тут коліно має бути трішки вище, ніж стопа, так, щоб ви не працювали ось таким чином, <clears throat> бо це невірно. Колінко чуть-чуть має бути вище, ніж стопа. І ми працюємо в невеликій амплітуді. Тут має працювати сідниця. Ви можете її одразу відчути, тому що тут дуже цільове навантаження у цій вправі. І ми ногу не відкладаємо на іншу ногу, ми постійно залишаємося вгорі. Рухаємося на видиху вверх, на вдиху вниз. Нижня нога, стопа погружені в підлогу. Погляд тримайте перед собою чітко, не вниз на ногу, а дивитеся прямо.
Видих. Видих вгору, вниз, вдих. Видих. Невеличка амплітуда, можете навіть зменшити ще амплітуду, відчути, як працює сідниця. Видих вгору. Якщо ви втомлюєтеся, зробіть перерву на кілька секунд і продовжуйте. Видих вгору, вниз вдих. Видих. Видих. І ще 4 рази. 4, 3, 2 і 1. Не знаю, як ви, але моя сідниця просто горить. При бажанні можете зробити 2 повтори або 3 повтори на одну сторону. Переходимо на другу сторону і робимо точно те саме. Ножки під кутом 45 градусів, так, не 90 сюди коліно, а трішечки вниз. Нижня нога погружена в підлогу, ручка тут погружена, талію залишаємо довгою. І таз не завалюється назад. Рухаємося на видиху вгору, на вдиху рухаємося вниз. Ножку не відкладаємо і також ось тут талію не скорочуємо, не притягуємо до себе ногу. Стопа залишається нижче, ніж коліно. Видих вгору, вниз вдих. Тут має працювати, нагадую, дуже-дуже добре ваша сідничка. Амплітуда невелика, ногу не відкладаємо на підлогу. Таз залишається стабільним. Тут немає сенсу піднімати ногу вище, тому що якщо ви робите усе правильно, як я говорю, ви маєте уже відчувати вашу сідницю. Видих і вдих. Видих і вдих. Колінко трішки вище, ніж стопа. Видих і вдих. Інша ручка, так, ця долоня в нас погружена в підлогу, ножка також нижня погружена в підлогу. І ми працюємо. Плечики опущені, плечі не підіймаються, залишаються внизу. Видих вгору, вниз вдих. Талія довга, не схлопуємося. Ви себе можете навіть ось так зверху делікатно рукою притримувати. Так, також тиснути вниз на таз. Ви будете таким чином собі і таз стабілізувати, і таким чином будете собі нагадувати про те, що маєте тримати тут довгий-довгий бік. Так, видих. Чудово. І ще 4 разочки робимо. 4, 3, сідниця горить. І 1. Видих. Фух. Можете зробити, знову ж таки, 2-3 повтори на одну сторону, щоб ваші сіднички ще краще попрацювали. А так ми закінчили. Пишіть ваші відгуки та коментарі.